Він ввів в практику міжнародної дипломатії моду на конференції та наради на найвищому рівні. Він добився лідируючого становища своєї країни у міжнародній політичній системі. Британський державний діяч Девід Ллойд Джордж, навіть перебуваючи у відставці, залишався з легкої руки журналістів кучером Європи. Народився Девід Джордж у 1863 році у Манчестері. За 3 роки, коли помер його батько, місіс Джордж із дітьми переїхала у село до брата Річарда Ллойда. Дядько замінив хлопчику батька, і Девід на віддяку прийняв подвійне прізвище Ллойд Джордж. Після закінчення приходської школи та успішного складання іспитів на адвоката він разом із братом організував юридичну фірму. У 25 років Девід одружився із Маргарет Оуен, донькою заможного фермера. У них народилося двоє синів та три доньки. Проте шлюб не був щасливим, і згодом Ллойд Джордж набув слави завидного кавалера. Певний час в мюзик-холах була популярною пісенька «Ллойд Джордж знав мого батька», але злі язики переробили її і співали скрізь «Ллойд Джордж знав мою матір». Через 2 роки після одруження Девіда обрали депутатом від лібералів в Палату общин, і молодий юрист переїхав до Лондона. Зарплатні депутатам видавати не було заведено, тому Девід утримував родину за рахунок доходів від юридичної фірми. Дотепність, гострий розум та ораторський талант незабаром виокремили його із загальної маси парламентарів. Одного разу він так завзято захищав противників англійців у англо-бурській війні, що його ледь не побили, і йому довелося тікати із будівлі уряду, перевдягненим у поліцейського. Коли у 1905 році ліберали прийшли до влади, Ллойд Джордж став міністром торгівлі. В наступному уряді 42-річний Дейвід обійняв пост міністра фінансів та прославився своїм народним бюджетом, який встановлював підвищені податки для найзаможніших британців. Ллойд Джордж був успішним у світському житті. Його лев'яча грива та оперний плащ привертали до себе увагу на різних прийомах. У його домі не один раз бували і дивний ірландець Бернард Шоу, і великий фантаст-миротворець Герберт Уельс, і творець Пітера Пена драматург Джеймс Баррі, і неповторний американський бродяжка Чарльз Чаплін. У вересні 1914 року в промові, присвяченій початку Першої світової війни, Ллойд Джордж нагадав, що завжди із відразою ставився до війни. Але зараз, говорив він із переконанням справжнього політика, наша участь є необхідною, оскільки це торкається національної честі.
Згодом він обійняв посаду військового міністра і одразу виявив незадоволення ходом військових дій, запропонувавши свій варіант виходу із ситуації. Голова уряду Асквіт подав у відставку, і 5 грудня 1916 року прем'єр-міністром став Ллойд Джордж. Протягом 2 років новому кабінету міністрів під керівництвом Девіда Ллойда Джорджа вдалося досягти злагоджених дій командування усіх союзних військ. Преса назвала Дейвіда організатором перемоги та національним лідером. У 1918 році Ллойд Джордж разом із Жоржем Клемансо та Вудро Вілсоном головував на мирній конференції в Парижі. Англійський прем'єр-міністр демонстративно виявляв стриманість та поступливість. А в результаті Велика Британія за Версальською угодою отримала під свій контроль майже три чверті світових ресурсів нафти. На початку 1922 року Ллойда Джорджа звинуватили в продажі лицарських та дворянських титулів в обмін на внески у партійну касу. Він дипломатично уникав прямої відповіді на звинувачення. Однак у жовтні все ж таки подав у відставку через низку невдач у зовнішній політиці. Разом із коханою Френсіс Стівенсон Ллойд Джордж переїхав у маєток в графстві Суссекс і лише зрідка приїздив у столицю. Не дивлячись на відставку, він залишався найбільш відомим політичним діячем Європи. У вересні 36-го року, після візиту у Німеччину, Ллойд Джордж позитивно відкликався про Гітлера. Але фашистська агресія проти Іспанії примусила досвідченого політика змінити свою думку. Коли в Палаті общин обговорювалася можливість відставки Невіла Чемберлена, який виправдовував свій союз із нацистами необхідністю жертв, Ллойд Джордж зауважив: Чемберлен закликає до жертви, нехай він і покаже приклад. На початку 1941 року Ллойд Джордж отримав повідомлення, що його дружина Маргарет, яка давно вже жила окремо, перебуває при смерті. Дейвід поїхав до неї, але спізнився. Пройшло 2 роки, перш ніж Дейвід організує скромне весілля із Френсіс Стівенсон. Незабаром у нього виявили ракову пухлину. Хвороба розвивалася дуже швидко. Восени 1944 року літній вже Девід із дружиною переїхав в село, де пройшло його дитинство. Напередодні нового 1945 року він брав участь у дитячому святі. У минулому знаменитий оратор, а тепер змучена хворобою людина, звертаючись до дітей, із важкістю вичавив з себе декілька слів. У березні його не стало.
Бронзова статуя Девіда Ллойда Джорджа у будівлі уряду Великої Британії, а точніше, права нога статуї, слугує талісманом для сучасних лібералів. Вони вважають, що коли доторкнутися до ноги статуї прем'єр-міністра, на засіданні буде удача.